Так, народ, сьогодні в нас відео про нашого бравого міністра освіти, про те, як США захоплюють тепер території без війн, ну, вдовгу і так повністю переформатовуючи суспільство. І це би не було аж так кричуще погано, якби вони це не робили, будуючи свою таку мережу впливу на базі всяких таких педофілів і інших сумнівних елементів. І чому це все зв'язано, там Баленсіага, Л Г Б Т, США, міністр освіти наш, захоплене Міністерство освіти в Україні агентами сі ай ей. Я, я сміюсь, але це взагалі печально. Це, це відео така печальна і печаль, хто додивиться, що ну просто печальна і печаль. Києво-Могилянка, УКУ у нас у Львові. Це от все ми зараз будемо складати купка до купки. Все почалось з того, що я послухав одне інтерв'ю нашого цього бравого міністра освіти, в якому він, ну, не може правильно виражатися українською мовою. Це так назву, без помилок. От зараз.
В українській мові не вважати, замінювати, утворювати. Повинно бути попрацювати, поспілкуватися, можливо, подискутувати з вами.
Говорить, ходить, копать. Ну, я єдине, що можу сказати, верніть Табачника, цього міністра часів Януковича, і це вже, ну, не прикол. А реально верніть Табачника. Друге тут питання, як за оцього нового міністра проголосувало, скільки там було, триста сім депутатів, це і перше. Друге, хто його лобіював, і всі ті люди, хто його лобіював, вони всі працюють на США, на знищення України, української молоді, українських дітей і руйнування нас як нації. Аналогічно з тим самим, що робила Росія. Тобто в Росії русский мир ідеологія, в США Л Г Б Т, в Росії ВКонтакті, там Яндекс, ну, в США Facebook, Instagram, в Росії Р П Ц, в США Папа Римський. Ну і ті, типа, по-своєму так промивають мозги, а ці по-своєму в сторону іншу. І проблема тут в тому, що ці спецслужби чомусь роблять свій такий ухил на всякі оці моменти Л Г Б Т, трансгендери, педофіли. І що тут поганого? Вони, щоб будувати свою мережу цього впливу, де тримають цих от конкурентів за яйця, вони мусять пропагувати ці ідеї. Ці ідеї цепляються люди, вони вицепляють цих людей з цієї толпи, тримають їх на якомусь компроматі, гроші або ще щось п'яте-десяте. Після цього вони маючи свій певний вплив, просувають їх в політику, от як наш, на мою думку, міністр освіти, викладацький склад, оце Києво-Могилянка, там сидять їхні американські шпіони, котрі вибирають, кого вербувати, студентів, викладачів, всякий змінний персонал. Вони оце все вербують, запіхують в політику, вводять свої закони, ну, умовно кажучи, захоплюють країни, території без війни. Ви бачили багато цих всіх ел ге бе те парадів, де вони ходять з цими прапорами, а прапорів країн вони не використовують. Чому іменно вони працюють з цим от прошарком суспільства, а, наприклад, не з іншими? До вас питання. Представте людину, яка є, ну, там, націоналістом, хоче добра своїй землі, своїм людям, щоб люди розвивались, класно жили. Ну, як вам його завербувати? Тобто, от ми беремо звичайну просту людину, яка, наприклад, хоче добра там українцям. От як ви його завербуєте, щоб вони виконували ті речі, що потрібно вам? Завербували виконувати ті речі, що потрібно вам, це що? Це, ну, економічне рабство, вводимо такий термін. Для впровадження економічного рабства на тій території, де яка попадає під зону впливу цього США. Тобто нормальна людина, яка хоче, наприклад, добра мені і всім іншим, ну, під це не підпишеться, скаже: спасибо, ребята, не надо. Но якщо ви звернетесь до будь-якої деградованої особистості, ви скажете, ми тобі дамо раз, два, три, чотири, п'ять, ти будеш жити в шоколаді, а інші твої собраті будуть сосати лапу, він скаже, ну хай сосуть лапу, ну, хороше настроєння, держитесь, головне, щоб в мене була, блін, там хата в Майамі або десь в Франції, і мене все влаштовує. Ми розібрались, чому іменно цей прошарок використовується в цих спецслужб. Ну, враховуючи, що війни нема, і ми бачимо зараз, як воює Росія, коли їхні ідеологічні всі оці моменти, тобто російські партії розпались, церкву прижали, ідеологія їхня тут посипалась, в них залишився останній вже важіль впливу, це воєнний, і вони зараз і на ньому обісруться. Відповідно, ми, мовно кажучи, як почали вискакувати з під впливу Росії і зразу ж підсуетились США. Тобто вони нам надають фінансування, вони нам надають оцю бронетехніку, це все є, ну, умовно, далекоглядні інвестиції, які вони будуть потім забирати в нас, доїти народ. Зараз вони пропонують, пропонують, вводять систему переформатування українського суспільства, то в нас тут куча громадських організацій на фінансуванні закордонному. От зразу, коротше, дивіться, як бачите людину, якщо дивитесь неї в біографії громадські організації, тобто це є неприбуткова організація, яку хтось фінансує, ця людина виконує замовлення на когось, тобто це є вже пешка в руках когось. ел ге бе те, ідеологія в фільмах, в мультиках, навіть самих малих, це все на двадцять-тридцять років розраховано вперед, на п'ятдесят, на сто, хто простіше, наскільки вони планують. То навіщо їм іменно Міністерство освіти наше, Для зміни правил навчання в інститутах, в школах, то вони хочуть через двадцять-тридцять років переформатувати повністю наше суспільство з дітей. Тобто зробити їх такими, як в США. І в чому тут проблема? У них там в десять років вже починають викладати оце дитяче порно. Тобто дитяче порно – це в картинках, як дорослі люди трахаються, як розмножаються в десятилітньому віці. Проблема в тому, це починалося з гендерної <laughs> ідеології. От як наш міністр освіти, да, може пояснити гендерну ідеологію? Тобто, що людина може себе ідентифікувати як, як що-небудь, да? Ну, от, ну, як це може відбуватися? Міністр освіти. Або як людина, котра всі біологічно народжуються гетеросексуальні, може стати гомосексуальними. А? Ну, міністр освіти. Ладно, коротше, зараз ми до нього дойдемо. Це про ідеологію, що відбувається. Переформатовують дітей, роблять безхребетними гнилими, молодь безхребетну гнилу, заражують їх оцими всіми дурними ідеями і потім ними маніпулюють. Що відбувається з впровадженням оцього сексуалізації дітей? Перше, кількість педофілів виростає. Чому? Дітей зманіпулювати на секс в рази простіше, бо це вже викладається в школах. Зараз в США йде епідемія по цьому секс-туризму, тільки це вже секс-туризм наоборот. Дітей везуть рабів в США для, ну, для борделів всяких дитячих. Там зараз з цим епідемія, вони повідкривали кордони, типу лояльність до мігрантів, но такого по факту немає. Середній рівень дітей в борделях в США впав до дванадцяти. Проблема в тому, що, що перше, після того, як ці діти стають заюзані, старі, і їх вже ніхто не хоче, вони всі йдуть на органи. Друге, кількість педофілів просто зашкалює. Третє, всі спецслужби, всі спецслужби, неправильно виразив, спецслужби США по статистиці, які там викладав один з тих, хто вже там не витерпів, вони в середньому сажають одного з трьох тисяч. Тобто вони мають базу всіх оцих педофілів, вони за всіх їх знають, за всі оці шури-мури, це все в них ведеться. Но для профілактики вони в тюрму там, в періодичності якогось там одного з трьох тисяч, це по, це по словам, це по статистиці сажають, всіх інших використовують, маніпулюють собі просто як маріонеткам. Аналогічну систему вони вводять скрізь, де вводиться оця вся гендерна ідеологія, ел ге бе те, трансгендери, і там на цьому всьому виростають педофіли. Про пост... Давайте зараз тут закінчимо, щоб все, все з'єднати. Зараз будуть Баленсіага, фоточка оце, де є веселка ЛГБТшна. Тут у нас що є? Всім якось нормально було це діти в бе де ес ем фотосесії. Попередні їхні також виступи з дітьми. Друге – це ел ге бе те паради і паради сатаністів разом з ел ге бе те. В США, де їхній оцей прапор висить на США. І про те, що Папа Римський вже там частково в деяких країнах вони почали одобрювати ел ге бе те шлюби. Тобто воно все працює як одна така система по захоплюванню країн, земель. Тобто буквально формально там країна є незалежна, А формально вона вже повністю захоплена американські корпорації, уряд і інші політики, яких тримають за яєчки, вони роблять те, що треба зробити для корпорацій, для виводу бабок в США. І те, що в нас відбувається, чому вони нам допомагають, бо їм це вигідно. Тобто США допомагає Україні, бо їм це вигідно, це є бізнес, і вони вже порахували, як і коли окуплять свої гроші назад. Це коли хто думає, що вони нам допомагають, бо вони хороші. Да. Ну ні, ну це, коротше, оце от відео, це, ну, лють, це Інна Совсун, хто не бачив оце відео про права педофілів, вона також з цього, з Києво-Могилянки. Оцей міністр зараз освіти, він також там викладав у Могилянці, тобто там є таке кодло, яке всіх вербує, тримає за яєчки. І от питання, от я ніколи не міг думати, навіть ніколи не думав, то що я сидів, думав, от що, от що вони на нього накопали? Або він щось зробив там з студентками, яким заплатили, і вони там самі до нього почали, типу, приставати, і оце все зняли на фото, відео, і його зараз, ну, компромат на нього, або зі студентами. Ну, тут я вже нічого не буду коментувати, просто питання, от мені, мені самому особисто цікаво, як воно, вони його цепанули. І за його батьків, зараз я тут по відношенню до нього останні епітети буду використовувати не культурніше, можу сказати, що перше, його батьки за ним дивляться і переживають. Друге, після смерті він з ними зустрінеться. Третє, думай те. Після цього культурний мій монолог в його сторону закінчується, і ми вертаємося до традиційної такої теорії еволюції. І хто не в курсі, ну тобто наш міністр, якщо вважає єдино правильною, тобто він ніяк не заявляв, що можна ще якісь додати теорії, ще щось, воно його, значить, влаштовує. Якщо воно його влаштовує, то він нащадок риби. Ви представляєте, була риба, вона хотіла викинутись, ну здохнути, і випала на берег, не здохла, і з неї еволюціонував хто? Наш міністр освіти. Народ, е, оце моє ставлення до, до, до нього, таке, що зараз буде в подальшому, це все є із-за того, оцього відео, яке я сказав до того, і на мою ж таки думку, на кого він працює зараз, і він не працює на українців, він працює на знищення України і української нації. Наш міністр освіти, верніть міністра освіти Табачника. І ще от зараз саме важливе скаже в цьому також відео, от зі всього, хто мене пойме. Подивіться в кіно шоу Трумана раз двадцять. І якщо ви зрозумієте, що я зараз вам хочу сказати, достатньо. Якщо ви не зрозуміли, що я вам зараз хочу сказати, подивіться тридцять раз, сорок, п'ятдесят раз. Вертаємося далі до еволюціонуючої риби. Що я можу вам сказати? Деякі риби, напевно, мали би здохнути, і якби вони здохли, було би краще.